Я дивлюся на це місто не з позиції стороннього спостерігача і не з легкою цікавістю мандрівниці. Я дивлюся як свідок тривалого процесу, в якому архітектура перестає бути фоном і перетворюється на спосіб мислення. Тут простір не ілюструє історію, він її формулює. Камінь бере на себе функцію пам'яті, а вулиці стають риторикою часу. Архітектура цього міста не зводиться до переліку стилів чи хронологічної схеми. Вона постає як послідовність відповідей на екзистенційні та політичні виклики епох. У своїх ранніх формах вона була мовчазною, зосередженою, майже аскетичною. Масивні об'єми, стримана пластика, відсутність надлишкових жестів – усе це свідчило не про брак уяви, а про пріоритет виживання. Простір тоді виконував функцію захисту, а не самовираження. Згодом архітектурна мова змінила вектор. Вертикаль стала домінантою, не лише просторовою, а й світоглядною. Будівлі почали апелювати до трансцендентного, прагнучи вийти за межі утилітарного. Місто більше не задовольнялося роллю прихистку, воно намагалося осмислити власне місце у світі, піднімаючи людину разом із каменем угору до сенсу, віри, амбіції. Період впорядкованості приніс із собою довіру до раціонального. Простір став логічним, симетричним, контрольованим. Архітектура ніби переконувала: світ можна впорядкувати, а людину поставити в центр цього порядку. Саме тут місто почало усвідомлювати себе не просто середовищем існування, а культурним механізмом, здатним формувати мислення. Однак надмірна впевненість у розумі неминуче породила протилежну реакцію. Настала епоха емоційного надлишку. Архітектура втратила стриманість і набула риторичної гучності. Простір почав переконувати, нав'язувати, вражати. Камінь працював як аргумент, як демонстрація сили – духовної, політичної, символічної. Місто заговорило на підвищених тонах, і цей голос неможливо було ігнорувати. На межі століття я відчуваю зміну інтонації. Пафос втомився від самого себе. Лінії пом'якшали, форми стали органічнішими. З'явилося прагнення до синтезу між людиною і середовищем, між штучним і природним. Архітектура знову заговорила про красу, але вже не про як декорацію, а як про необхідність рівноваги в дедалі складнішому світі.
ХХ століття принесло сумнів як принцип. Простір утратив однозначність, а форма – заспокійливу завершеність. Архітектура перестала вдавати, що володіє остаточними відповідями. Вона зафіксувала розломи часу, внутрішні конфлікти, напруження між минулим і майбутнім. Будівлі стали не твердженнями, а запитаннями. Сьогодні це місто існує в режимі діалогу, а подекуди суперечки. Нове не витісняє старе, але й не підкоряються йому. Вони співіснують у стані крихкого балансу, де кожне втручання є актом відповідальності. Архітектура тут більше не про стиль, вона про етику. І саме тому я розумію головне: це місто не потребує дат, назв і пояснювальних табличок. Його можна читати безпосередньо, через напругу простору, інтонацію форм, паузи між об'ємами. Бо його архітектура – це публічний текст, у якому кожна епоха залишила не спогад, а аргумент.